Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два Г А М. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса монети, зупинимо увагу на реверсі монети, охарактеризуємо їх та визначимо штамп монети. І обов'язково поговоримо про ціну даного штампу. Отже, десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж приблизно сто п'ятдесят мільйонів екземплярів, вага монети складає від одного і шістдесятих до одного і восьмої грама. Гурт монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові, діаметр монети складає шістнадцять і три міліметри. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба обов'язково знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, з якого ми орієнтуємося на ціну даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп по каталогу І Т К два Г А М. І як завжди розпочинаємо визначення штампу монету з аверса монети. Штамп другий. Які він має характеристики та як ми його можемо охарактеризувати. Перед цим хочу сказати, що в монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року існує три варіанти аверса. Про те, як їх відрізняти, можете подивитися в попередніх відео. А сьогодні ми поговоримо про штамп другий. Отже, штамп два характерний тим, що середній зуб тризубця, він гострий та вузький, без потовщення у верхній частині. Четверте зерно третього колоса, воно розімкнене та окрамлене лінією, яка сходить донизу. Ось саме ця лінія. Верхнє зерно четвертого колоса, воно розімкнене. Четверте зерно четвертого колоса, воно дотикається до дубового листа. Букви в слові Україна, вони не здвоєні. Саме так ми можемо з вами охарактеризувати штамп по аверсу монети, штамп другий. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп Г А. Які в нього особливості та як його відрізняти від інших штампів. Перед тим, як ми визначимо штамп Г А, ми визначаємо штамп Г. Штамп Г характерний тим, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне. Черенок грони номер сім не примикає до ягоди. І всі ягоди вони у формі точок. Тобто в гронах один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім всі ягоди вони малі і мають форми точок. Що ж до штампу Г, то він є уточненням штампу Г. І ми можемо його охарактеризувати так, що черенок грони номер три, він довгий та тонкий. Тобто Г А ми повинні звертати увагу саме в це місце.
Тільки що з вами ми визначили штамп два Г А М. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку, так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Отже, саме такі особливості ми повинні звертати увагу, коли визначаємо штампи монет десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Що ж до ціни даної монети? Якщо ви знайдете монету, яка має штамп два Г А М по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, то на даний час така монета буде коштувати від двох гривень до чотирьох гривень за одну монету. Це у звичайному обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто монета, що була випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна монети автоматично буде складати від п'яти до десяти гривень за даний екземпляр зі штампом два Г А М. От саме таку ціну має дана монета. На що ще хочу звернути вашу увагу? Ми дивимося на те, з якого металу виготовлялася дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, є латунь. Проте, якщо вам попадеться монета, яка виготовлена не з латуні, а з алюмінієвої бронзи, немагнітної сталі, магнітної сталі, покритої латунню, магнітної сталі, покритої міддю, міді, міді, яка покрита нікелем, чи алюмінія, це буде пробна монета, ціна якої буде складати від десяти тисяч гривень за даний екземпляр. Вона дуже цікава колекціонерам, тому ціна може бути і набагато більшою. Також ще хочу зосередити вашу увагу, що по каталогу І Т К монета відома з гладким гуртом. Тобто монета, яка не має ні мілкої, ні крупної насічкої, але одне уточнене, що це повинен бути не сточений гурт, а це повинна бути заготовка, яка на монетному дворі не пройшла окрамлення бортику. Якщо ж ви знайдете монету, яка має гурт гладкий, ціна монети складе також від десяти тисяч гривень за даний екземпляр, так як вона зустрічається доволі нечасто та є дуже цінною для колекціонерів. От саме такі особливості ми повинні звертати увагу. Не забуваємо також дивитися на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу будь-якої монети десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, таке як перед вами, тобто аверс відноситься до реверсу на нуль градусів, це буде звичайна монета. Проте, якщо вам вдасться знайти монету, яка має поворот на дев'яносто градусів, це буде монета, яка зустрічається уже не часто, є браком, ціна її буде складати від трьохсот гривень за даний екземпляр зі штампом два Г А М. Якщо ж ви знайдете монету з поворотом на сто вісімдесят градусів, така монета буде коштувати від тисячі гривень за один екземпляр. Тому обов'язково звертаємо увагу на те, як ми можемо Відношення аверсу до реверсу. Все, все, що хотів вам сьогодні розповісти про дану монету. А зараз, як завжди, в кінці відео розкажу, як ми швидко можемо визначити штамп два Г А М. Отже, спочатку ми дивимося на аверс даної монети. Ми бачимо, що середній зуб тризубця, він тонкий, без потовщення верхній частині. Отже, це штамп два. Штамп два ще характеризується тим, що четверте зерно воно розімкнене, а четверте зерно четвертого колоса воно примикає до дубового листа. Потім, як визначили штамп другий, ми переходимо до реверсу даної монети. Ми бачимо, що штамп Г характеризується тим, що в гроні номер два малий тупоугольний трикутник, всі ягоди вони малі. В гроні номер п'ять черенок не підходить до ягоди, коло в нулі нерівний, в гроні номер сім черенок не підходить до ягоди. Всі ягоди вони в формі точок. І штамп Г ми доохарактеризовуємо тим, що черенок він довгий та тонкий. Саме так ми можемо визначати штамп два Г А М. Що ще хочу додати по даній монеті? Якщо дивитися по тому, як монета зустрічається в обігові, то штамп два Г А М зустрічається приблизно одна монета на три тисячі монет звичайних екземплярів. Щодо звичайних екземплярів, ми відносимо штамп два В А М у штампові десяти, у монеті десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тому звертайте увагу. І саме головне не сплутати штамп Г А та В А. Якщо у вас є е, як відрізнити не знаєте, то є відео на каналі, можете переглянути, яка різниця між штампами монет по реверсу десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Отже, якщо у вас залишили запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монет номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, щоб визначати та розуміти, скільки коштують монети України. Номер знаходиться в шапці профіля Viber та Telegram. Тож, всього найкращого, залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися з цією монетою, яка має штамп два Г А М.